А ось і довгоочікувана весна. Дерева, які перезимували, випустили бруньки, з яких скоро з'явиться листя та квіти.
Наземна частина рослин називається пагоном. Пагін складається зі стебла, а стебло – це осьова частина рослини, на якій розміщені листки, квіти, плоди. До речі, місце прикріплення листка до стебла називається вузол. Відстань між вузлами – міжвузлям. Кут між листком і стеблом називається пазухою, де розміщені пазушні бруньки, а зверху розміщена верхівкова брунька, яка забезпечує ріст рослини в довжину, а з пазушних бруньок розвиваються бічні пагони рослини. В залежності від того, що саме буде розвиватися з бруньок, їх поділяють на вегетативні і генеративні. Вегетативні, бо у них розвиваються органи, які не здатні до статевого розмноження, а значить, з генеративних бруньок розвиваються квіти чи суцвіття. А ми вже знаємо, що квіти – це генеративний орган з попередніх відео. Ці бруньки легко розрізнити за виглядом на самій рослині. Видовжені бруньки – вегетативні, а округлі – більш за все генеративні. Важливо, не зривайте бруньки. Рослина після зимівлі потребує багато молодого листя для подальшого життя. Зриваючи бруньки, ви знищуєте велику кількість листків, що мали виконувати функцію фотосинтезу для рослини. Рослини живі, їм також боляче, просто вони не можуть напряму нам про це сказати. До речі, брунька на відео – це жертва задля науки. І гілка, з якої я її взяла, була вже зламана кимось до мене. На жаль. Поважайте інших живих істот, що живуть разом з вами на планеті.